Ефектна перемога черкаських «Мавп». Вперше у сезоні черкащани обійшли маріупольців. У другій половині гри вони встановили недосяжну для супротивника двозначну перевагу. Щоправда, знівелювати відрив азовмашівці зуміли в останній 10-хвилинці. Та помаранчево-чорні лідерством не поступилися. 88-83 – так закінчилася для них ця гра. Пригадати найцікавіші моменти пропонує Марія Гаврилян.
Рахунок в останній домашній грі третього кола Суперліги у Черкасах відкрили гості. Відповідь лише за 2 хвилини дав Денис Яковлєв. Надалі команди йшли на рівних, обходячи одна одну на одне-два очки. За 30 секунд до перерви Яковлєв поцілив із середньої дистанції. Завдяки цьому мавпи завершили період у лідерах – 22-20. Зі старту другої чверті «Азовмаш» виправив ситуацію на свою користь влучним пострілом із дальньої дистанції. Та лідерство почергово опиняється то в гостей, то у господарів. Востаннє ним підопічні Сергія Заваліна заволоділи із сиреною. На велику перерву команди пішли із рахунком 38-39. Вже за 2 хвилини третьої чверті перевагу у 4 очки закріпили черкащани. Із такою хиткою різницею вони протрималися до кінця 10 хвилинки. Двічі маріупольцям вдалося зрівнювати рахунок, та все ж на останню перерву лідерами пішли мавпи – 61-58 завдяки трьохочковому Свонсона. Найбільший відрив помаранчево-чорні зробили у середині фінальної чверті, повівши у рахунку плюс 15. Надолужити відставання азовмашівці не зуміли, як не намагалися. Скоротили лише до мінус 5. На цьому гру зупинила сирена. Серед черкащан двозначний рубіж із набраних балів у матчі перейшли одразу 5 гравців. Причому Яковлєв та Хантер відзначилися дабл-даблами. Та героєм поєдинку став Данте Свонсон. Ця гра стала для нього найрезультативнішою у сезоні. Американський легіонер записав на свій рахунок 23 очки.
It was a hard-fought game.
Хочу сказать, что была тяжелая игра для нас, в первую очередь, что была хорошая защита у нас в первой половине, я думаю.
We played pretty good defense in the first half.
И потом я просто начал бросать, у меня немножко пошел бросок, я думаю, это немножко помогло команде.
We kind of gave up a lot of easy points in the second half, but I guess I got lucky and started to make some shots, and that kind of helped out the game a little bit.
Я в этом сезоне играю не так, как я, честно говоря, ожидал, но было очень приятно сегодня сыграть на таком уровне.
Характерная игра для нас получилась, что мы не справились индивидуально в защите. Это был залог успеха Черкас, поэтому здесь проблемы у нас получились со Свонсоном, доставил много проблем, и Яковлев на подборе.
Перемогу над «Азовмашем» черкаські мавпи завоювали сьому позицію у турнірці, чим ще більше закріпилися у зоні плей-офф. До кінця третього кола черкащанам лишилася одна гра. Їх супротивником на виїзді рівно за тиждень стане БК «Ферро» ЗНТУ. Марія Гаврилян, Юрій Підлісевич, ВІККА Новини.